Дівчата, б'юті-майстри, сьогодні я хочу вам швидко розповісти, як побудувати додаткове джерело доходу, співпрацюючи з компанією L R. І хочу розповісти на прикладі отакого класнючого нашого б'юті-боксу п'ять в одному еліксир, який і проти зморшок, і проти випадіння волосся, і укріпляє нігті, і допомагає справитися з целюлітом. Дуже класна штука, дуже полюбляють наші клієнтки його купувати, тому що зрозуміло з використання, все ясно, зрозуміло, дуже гарний склад. Дивіться, яку я вам систему і схему пропоную. Кожного дня до вас приходять клієнтки, які приходять до вас за красою. І ви розумієте, і якщо ви б'юти майстер по нігтям, якщо ви б'юти майстер-косметолог, якщо ви займаєтесь лазерною епіляцією, якщо ви займаєтесь а, шкірою і так далі, і так далі. До вас приходять клієнтки для того, щоб зробити а, себе красивою, для того, щоб покращити а, свій зовнішній стан. І ви ж так насправді розумієте, що якщо ви будете працювати не тільки ззовні і рекомендувати крема, якісь маски і так далі, якийсь догляд за кутікулою, за нігтями, за тілом і так далі, і так далі. Треба працювати і зсередини теж. І це дуже-дуже класний варіант, який зрозумілий для кожної жінки. Дивіться, ви пригощаєте своїх клієнток не чаєм, не кавою, а пригощаєте отакою а, бутилочкою маленькою, сашеткою. Клієнтка випиває отакий ось вітамінний коктейльчик, їй подобається, вона собі замовляє отакий б'юті-еліксир на місяць, а вас компанія щедро винагороджує за те, що ви рекомендуєте цей продукт. І дивіться, всі виграші. Ви задоволені, клієнти ваші теж задоволені, компанія задоволена. Тому, якщо вам цікаво така співпраця, напишіть мені в особисті, зізвонимось, поспілкуємось, я вам розповім більш детально.